З вами MrGroove і це щоденне тренування на педі. Сьогодні ми розберемось з вами акцентами та неакцентами по алфавіту. Все дуже просто. Кружечки в нас відповідають за акцент, а рисочки за неакцент. Кружечки ми будемо грати правою рукою, а рисочки, неакценти, всі тихі удари будемо грати лівою рукою. Я вам покажу на прикладі перших двох букв, як це виглядає. Наприклад, буква A, кружечок 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Кожну букву граємо по 4 рази. Наступна буква B. Іде спочатку не акцент лівою, 1, а кружечок на 2 права. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І так далі, зрозуміли, да? Переходимо з кожної букви відразу. Якщо у вас не буде це виходити, нічого страшного, пройдіть спочатку весь алфавіт повільно, переходячи, зупиняючись, да, з однієї букви на іншу, а потім будемо грати разом. Ми почнемо з темпу 60, це дуже повільний темп. Метроном у нас стукає восьмими, ми рахуємо з вами так. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, поїхали. 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4. Буква B, 1, 2, 3, 4. Рахуємо разом. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, C. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Четверта буква 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Перехід. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий, 2. Наступна буква 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Наступна буква H. 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Наступна 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, четвертий, 2, 3. Наступна буква 1, 2, 3, 4, 1, Третій. Четвертий. Наступна буква 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, далі 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. І моя улюблена буква всі 4. 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий, 2, 3, ліва 1, 2, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий, 2, 3, 4. Далі у нас буде темп 70, і в нас тепер ліва рука грає, а всі акценти, всі кружечки права, всі рисочки не акценти. Той самий принцип. З лівої руки. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, поїхали. 1, 2, 3, 4, 1. Тільки вже уважно, що ліва рука акценти, права не акценти. Б. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1. Наступна. 1, 2, 3, 4. Друга. Третя. Четверта. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 3, 4. Наступне. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Третій, четвертий. Наступна буква 1, 2, другий, третій, четвертий. Наступна буква 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Наступна буква 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Наступна раз, 2, 3, 4, 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий, 2, 3, 4. Всі 4. Другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4, четвертий, 2. І права, всі тихо. Другий, третій, четвертий. Супер. Далі темп 80, і у нас права рука грає акценти, ліва рука не акценти.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, третій, 2, четвертий, друга, 1, 2, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі C, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. D, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, третій, 2, четвертий. Наступна 1, 2, другий, третій, четвертий. Наступна 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, четвертий. Далі 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі 1, 2, 3, 4, другий, 2, третій, четвертий. Далі 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Всі 4, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3, 4. Ліва. 2, 3, 4. Є. Супер. Далі в нас темп 90, ліва рука, акценти, права не акценти. Пришвидшуємо трошки темп, да. Але ви можете відпрацьовувати для себе в комфортному темпі, якщо ви вже дійшли до максимуму свого, то не треба гнатися сильно, да, а можете потрошки піднімати навіть по одному BPM або по два. Це нічого страшного, не треба за мною летіти. І так, з лівої руки. 1, 2, 3, 4, другий. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 2, 3, 4, 4, другий, 1, 2, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, C, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, D, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, E, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, F, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, J, 1, 2, 3, 4, 1, H, 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, другий, 2, третій, четвертий. Переход, 1, 2, другий, третій, четвертий. K, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, третій, четвертий. Далі 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Далі M, N, P, третій, четвертий і O, 1, 2, 3, 4, другий, третій, четвертий. Поїхали далі. Темп 100, права рука акценти, ліва не акценти. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Другий, третій, четвертий. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Рахуємо 1. Наступна. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. І далі другий, третій, четвертий, ліва, 1, 2, 3, 4. Супер. І останній темп у нас буде 110. Це з лівої руки акцент, правої не акцент. 1, 2, 3, 4, 1, 2, поїхали. 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2. Другий, далі. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1. Далі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Готуємось. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 3. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Далі 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. І 1, 2, 3, 4, другий, 2, 3, 4, третій, 2, 3. І права 1, 2, 3, 4. Є. Друзі, напишіть в коментарях, до якого темпу ви дійшли. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписались, і чекайте завтра нового відео.